Виконуємо вправу три з розділу «Діємо» до теми п'ять за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Спочатку вам потрібно ознайомитися з порадами щодо особистого захисту в інтернеті. У мене вони знаходяться ось тут. Бачимо, є сім сторінок. Можете переглянути дану інформацію за посиланням, яке є у вас у вправі. Я вже зразу завантажу. І тепер потрібно скласти відповідну презентацію-порадник для своїх однолітків. Презентацію будемо створювати в редакторі презентації PowerPoint. Я буду використовувати PowerPoint дві тисячі дев'ятнадцять. Давайте зразу виберемо якусь тему на вкладці «Конструктор». Давайте, наприклад, ось таку. Назвемо тему презентації «Кампанія проти кібербулінгу». І напишіть, хто створив дану презентацію. Створимо новий слайд. Щоб було швидше, деяку інформацію буду просто копіювати з даного документу. Так, потрібно знати, що таке кібербулінг. Коли скопіював, скопійована інформація, бачимо, трошки некоректно скопіювалася, саме утворилися абзаци. Виправимо їх. Ну і, мабуть, потрібно було вставити деякі зображення. Перейдемо на вкладку зображення в браузері. Правою кнопкою по зображенню, контекстне меню, що відкрилося, виберемо копіювати зображення. Правою кнопкою вставити. Вибираємо параметри вставлення.
Ось так. Звичайно, у вас презентація може бути відрізнятися, інше зображення, інший текст. Так, отже, написали, що таке кібербулінг. Давайте ще напишемо, які є види кібербулінгу. Так, виберемо параметри вставлення використовувати кінцеву тему. В цьому випадку у нас курсив зберігся, але чомусь підкреслено червоними літерами, чомусь розпізнало як російську мову. Якщо заважає, можемо змінити. Щоб гарніше виглядала презентація, вставимо деяке зображення. Далі в нас тролінг.
Рухаємося далі. От ставимо таке зображення. Так, далі в нас відчуження та ізоляція. Кіберпереслідування.
Так, скільки в нас там ще залишилося? Ще є. Так, ще є кібергрумінг. Так, тут про інтимні фото та відео, то, мабуть, зображення шукати не буду. Відчуваю, які там запропонують. І секстингом також. Бачимо надсилання інтимних фото. Зображення шукати не будемо. Так, отже, з видами кібербулінгу, здається, розібралися. Тепер, що треба зробити, щоб не потрапити на гачок кіберзлочинця? Обов'язково це має бути в презентації. Зменшимо трішки шрифт.
А робити потрібно ось це. Ось так. І кінцевий слайд. Схоже, я вибрав неправильний макет слайду. Ой, нехай буде ось так. Тепер збережемо презентацію у власній папці, файл зберегти або зберегти як. Назвемо презентацію кампанія проти кібербулінгу. Давайте збережемо в папці безпека, зберегти. Давайте її ще й переглянемо, чи немає десь помилок. Ось тобі на самому першому слайді.
Отже, на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.